Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Мар'яною Кавин та командою Семінар крапка ком. В інфопросторі дуже багато розмов про відповідальність за незастосування Р Р О по Р Р О з першого жовтня. При цьому усі мовчать про відповідальність за неведення товарного обліку, який чатує на бізнес з першого жовтня двадцять третього. Метою цього відео є нагадати про те, що є такий товарний облік, кому його потрібно вести, в чому він полягає і яка відповідальність за неведення та нове бачення фіскалів щодо того, на кого поширюється обов'язок ведення товарного обліку. І я почну з кінця. Відповідальність по закону Р Р О – це не тільки про відсутність чеку. Стаття сімнадцята – це відповідальність за відсутність чеку, але стаття двадцята – це відповідальність за відсутність товарного обліку. І мова йде про сто відсотків штрафної санкції від вартості проданого без ведення товарного обліку, але не менше ста сімдесяти гривень. Так, дійсно є звільнення від Р Р О санкцій по закону двісті шістдесят п'ять завдяки оновленому пункту дванадцятому, який, а, стосується періоду звільнення від відповідальності за порушення вимог закону про Р Р О, вчинені у період з першого січня двадцять другого по перше жовтня двадцять третього. Але крім відповідальності за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів, купівлі-продаж іноземної валюти і діяльність у сфері організації проведення азартних ігор. Тобто, якщо ми говоримо у контексті товарного обліку, то нас стосуються лише підакцизні товари щодо товарного обліку. Отже, якщо це торгівля підакцизними товарами, то навіть у проміжку з першого січня двадцять другого по перше жовтня звільнення не працює, а отже штрафна санкція сто відсотків від вартості проданого. Якщо ж, а, ФОП торгує іншим і на нього поширюється ведення товарного обліку, то такі санкції будуть застосовані лише з першого жовтня. Отже, давайте подивимося, чим взагалі регулюється товарний облік. Мова йде про порядок ведення обліку товарних запасів для фізичних осіб-підприємців, у тому числі платників єдиного податку. Вже з самої назви ми бачимо, що товарний облік поширюється лише на підприємців. Юридичні особи товарного обліку не ведуть, вони ведуть бухоблік. Цей порядок затверджений наказом Мінфіну чотириста дев'яносто шість. І запрацював він з двадцять шостого листопада двадцять першого року. Але після того, коли були остаточно внесені приведені у відповідність норми закону двісті шістдесят п'ять, можна сказати, що товарний облік працює повноцінно з першого січня двадцять другого. Але штрафні санкції з першого жовтня двадцять третього, так, крім якщо ви торгуєте підакцизними товарами. Якщо подивитися, хто має обов'язок вести товарний облік, то це всі ті ФОПи, які відповідають трьом умовам. Умова перша – такі ФОПи торгують товарами. Умова друга – вони здійснюють розрахункові операції, тобто приймають готівку, банкноти або платіжні карти за місцем здійснення реалізації. І умова третя. Всі умови мають одночасно виконуватись. Умова третя – це система оподаткування такого підприємця. Він або є ФОПом на загальній системі, або він є ФОПом на спрощеній системі зі сплатою П Д В, тобто три відсотки єдиного податку, або він є ФОПом на спрощеній системі і торгує спецтоварами, тобто технічно складними побутовими товарами, що підлягають гарантійному ремонту відповідно до постанови Кабміну двісті тридцять один, можливо, лікарськими засобами, виробами медичного призначення чи ювеліркою. Іншими словами, щоб вести товарний облік, щоб це було обов'язком, мають виконуватись всі ці три умови. Тобто, якщо ми говоримо про ФОПа другої групи єдиноподатника, який не торгує спецтоварами, йому товарного обліку вести не потрібно. Або ж, якщо ми говоримо про ФОПа, давайте на загальній системі, який а, не здійснює розрахункових операцій, обов'язок вести товарний облік на нього не поширюється, бо не виконуються одночасно три умови. Бачення фіскалів таке: незалежно від того, чи здійснює ФОП розрахункові операції, вже самим достатньо, достатнім фактом є те, що він торгує технічно складними побутовими товарами, так, там, чи медвиробами, чи лікарськими засобами, вже цього є достатньо для того, щоб вимагати у нього вести товарний облік. У мене особисто згоди з цим немає, але маєте знати таку позицію фіскалів. І чому у мене з цим позиції, чому у мене згоди з цим нема? Та тому що закон двісті шістдесят п'ятий, саме він містить вимогу вести товарний облік. Це є пункт дванадцятий статті третьої. Відповідно, якщо закон про Р Р О не поширюється на ФОПа по тій причині, що він не здійснює розрахункові операції, то і вимога вести товарний облік на нього поширюватись просто не може. Ну і в двох словах, в чому полягає ведення товарного обліку. По суті, це є дві, два моменти. Перше – це е, наявність первинних документів за місцем здійснення реалізації. А друге – це є сам реєстр.
який ведеться по, на помісячній основі, відповідно до порядку чотириста дев'яносто шість, записується надходження товарів, а також вибуття товарів, але вибуття лише всі ті, які не стосуються продажів через Р Р О П Р Р О. Лише те, що продано по безготівковому способу або у інший спосіб є переміщено. Ще важливий момент. А оскільки ми говоримо про товарний облік як наявність первинного документа, це означає, що для того, щоб документ називався первинним, потрібно, щоб і реквізити у ньому були такі, як відповідають первинному документу. Мова йде про пункт другий статті дев'ятої закону дев'ятсот дев'яносто шість і обов'язкові реквізити, серед яких є а, посада, прізвище, особистий підпис або інші дані особи, які дають змогу ідентифікувати особу, що брала участь у здійсненні операції. У мене є а, таке, знаєте, передбачення, що податківці можуть трактувати за відсутності якогось із обов'язкових реквізитів, що відповідно і товарний облік не ведеться. Якщо ж на вас, як на ФОПа, не поширюється обов'язок вести товарний облік, то відповідальність за відсутність вхідної первинки, первинки, яка свідчить про походження товару, це є штрафна санкція по пункту сто двадцять один один Податкового кодексу, а це є тисяча двадцять гривень. Якщо повторно протягом року буде застосовано штрафну санкцію за порушення, то це є дві тисячі сорок гривень. Отже, товарний облік поширюється лише на ФОПів, які здійснюють розрахункові операції, торгують товарами, а також відносяться до однієї із категорій, тобто є ФОПом на загальній системі, ФОПом, що сплачує єдиний податок за ставкою три відсотки, або ФОПом, який торгує специфічними товарами і є на єдиному податку, тобто ювелірка, лікарські засоби, медвироби, технічно складні побутові товари. Сам товарний облік полягає у наявності у торговій точці первинного документу, а також реєстру, який ведеться помісячно, який може вестись, до речі, і в електронній формі. Якщо ви не починали вести товарний облік, то варто це зробити з опису залишків, форма якого теж є затверджена у порядку чотириста дев'яносто шість. Сам обов'язок вести товарний облік спрацював з двадцять шостого листопада двадцять першого року, але після приведення у відповідність усіх моментів, е, у законі двісті шістдесят п'ять можна сміливо сказати, що товарний облік працює повноцінно з першого січня двадцять другого. За двадцять другий рік, а також до першого жовтня двадцять третього року штрафні санкції не будуть застосовані, якщо ви не торгували підакцизними товарами.
Розмір штрафу, який вже застосовується з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, становить сто відсотків від вартості проданого, але не менше ста сімдесяти гривень. Скажіть, будь ласка, чи є у вас обов'язок вести товарний облік? Поділіться, будь ласка, під цим відео. Можливо, є питання щодо ведення товарного обліку. Пишіть сміливо під цим відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, підпишіться на бухгалтерський YouTube канал Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами і будьте завжди в курсі усіх важливих законодавчих змін. До нової зустрічі!